Як приготувати ось такі хрумкі, домашні, а саме головне корисні чипси вдома? Зараз покажу. Беремо ось таку тряпку і нарізаємо картопельку цією секцією на слайси. Також можна зробити це ножем. Далі нашу картопельку промиваємо водою і залишаємо на ніч в холодильник. Це для того, щоб вийшов зайвий весь крохмал. Далі потрібно нашу картоплю обробити гарячою водою. Заливаємо її гарячою водою на 3 хвилинки. Засікаємо 3 хвилинки і будемо доставати. Ну що, 3 хвилинки пройшло, будемо промивати нашу картопельку холодною водою. Ну що, далі потрібно нам нашу картопельку посипати спеціями. Ви можете брати улюблені спеції, а я буду брати сухий чесник. Далі вкладаємо до дегідратора нашу картопельку. Ну що, вмикаємо наш дегідратор. Виставляємо температуру 60 градусів на 6 годин. Через 6 годин вся наша картопелька буде готова. Не забуваємо раз в годину міняти містами лоточки, щоб краще просушилося. Ось такий результат ми маємо. Ви чуєте, як вони шелестять? Вони дуже хрумкі.